Виконуємо номер тисяча шістсот шістдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Приміщення складу має форму прямокутного паралелепіпеда. Його довжина двадцять п'ять метрів, ширина дванадцять метрів і об'єм тисяча двісті метрів кубічних. Знайди висоту складу. Приступаємо до виконання. У нас в умові сказано, що приміщення складу має форму прямокутного паралелепіпеда. Об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку площі основи на висоту. Щоб знайти висоту, необхідно об'єм поділити на площу основи. Знайдемо площу основи нашого приміщення. Його довжина двадцять п'ять, ширина дванадцять. двадцять п'ять множимо на дванадцять. Отримаємо триста метрів квадратних. Площа основи. Ну, а тепер знайдемо висоту. Для цього наш об'єм тисячу двісті метрів кубічних поділимо на триста метрів квадратних і отримаємо чотири метри. Висота. Записуємо відповідь. чотири метри. Номер тисяча шістсот шістдесят три виконано.